До нового року залишився один день. Вітаємо вас з прийдешніми святами та хочемо розповісти, як ми будемо працювати в наступному році та які переваги чекають наших покупців, якщо ви придбаєте меблі в січні. Зазвичай після нового року всі виробники підвищують ціни. В нашому ж асортименті залишилося ще багато меблів, і якщо ви не встигли придбати те, що ви хотіли, ми вам запропонуємо по акційним пропозиціям, по минулорічним цінам з можливістю зекономити меблі вже в новому році. Якщо ви купуєте меблі з наявності, ви зможете отримати їх найближчим часом. Якщо ж під замовлення, враховуючи те, що багато фабрик ідуть на зимові канікули, виготовлення гарантують на лютий місяць. Додатково ми зберігаємо акційну пропозицію на шафи купе, а саме доставка по місту Кривий Ріг безкоштовно. Неважливо, ця шафа буде з наявності чи під замовлення. Отже, якщо ви не встигли зробити покупку до нового року, ви можете зробити це в наступному році. Особливо зверніть увагу на ортопедичні матраци, бо виробники вже для вас готують акційні привабливі пропозиції, які не зможуть вас залишити байдужими. А якщо вам буде зручніше оплачувати покупку частинами, то для цього у нас є варіанти розсрочок. Доставляємо наші меблі по всій Україні, враховуючи ваше місце проживання, обираємо найзручніший спосіб для вас. Тому, якщо у вас виникли запитання, пишіть нам в директ, ми залюбки з вами поспілкуємось та відповімо на всі ваші запитання. Ще раз з наступаючим новим роком!